Доброго ранку, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатися, кого ми сьогодні будемо малювати. Слухайте уважно. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Вірно, діти, це сова. Сова – хижий нічний птах з великими нерухомими очима, коротким загнутим дзьобом. Політ сови зовсім безшумний. Сови приносять користь сільському господарству, поїдають гризунів. Тому всі види цих птахів знаходяться під охороною. Сьогодні ми будемо малювати білу зимову сову, а точніше маленьких совенят. Маленькі совенята дуже пухнасті. В них немає ще того пір'я, як у дорослих сов. Отож, починаємо.
Для роботи сьогодні нам знадобиться фарби, пензлик, водичка, ватні палички і аркуш кольорового паперу. Нам відомо, що сова – це нічна пташка, і тому краще взяти папір синього, блакитного, фіолетового або чорного кольору. А ще нам знадобиться шматочок від звичайного аркуша, який треба зім'яти ось так. І цим ми будемо сьогодні малювати зім'ятим папером. Малюємо совенят. Нам треба взяти аркуш, який ми зім'яли на шматочок паперу, і занурити у білу фарбу. І зробити ось такі овали. Дивіться.
Ось такий овал. Якщо вам занурювати незручно, можна взяти пензлика, у фарбу мочити і ось так фарбою змочити наш шматочок. Ось, подивіться. І примакуємо ось так. Знову мастимо і знову примакуємо. Я вже намалювала тулуб одного совеняти. Тепер, тепер малюємо друге совенятко, тільки менше за розміром. Поруч. Ось так. Ось таке совенятко. Таким же чином, як ми робили перший раз. Тепер ми зробимо вушка совенятам. Теж намащуємо наш шматочок паперу зім'ятий. Ось такі вушка ось тут так трішечки робимо. Ось так. Ось такі невеличкі вушка совенятам я зробила. Тепер треба дати час підсохнути нашій фарбі. Наша фарба підсохла, і ми можемо працювати далі. Беремо пензлика, макаємо в жовту фарбу і малюємо оченята. Круглі, великі. Ось такі. У сови великі оченята. І на маленькому совеняті теж.
Поки фарба на оченятах підсихає, беремо ватну паличку і малюємо чорною фарбою носик, клювик такий, дзьобик. Дзьобик трикутничком. Ось ось такий трикутничок. Ось. Полосочку робимо і вниз ось такий трикутничок. Тепер домальовуємо оченята. Теж ватною паличкою і чорним кольором. Ось такі оченята. Ось так. Подивіться, які у нас совенята вийшли. Тепер ще можна домалювати гілочку, на якій вони сидять. Беремо пензлика і коричневою фарбою домальовуємо гілочку. Ось так, на якій сидять наші совенята. Ось я намалювала таку гілочку. А тепер домалюємо ще лапки нашим совенятам. Беремо знову ватну паличку і вмакаємо в жовту фарбу. І домальовуємо лапки. І маленькому совенятку. Ось так. Ось такі совенята в нас вийшли. А ще можна домалювати місяць. Це ж у нас ніч. Совенята нічні пташки. Ось отут можна намалювати теж ватною паличкою місяць. Ось такий кружечок зробити. Ось яка картина у нас вийшла. Присилайте фото своїх совенят. Я буду дуже чекати, малята. А зараз до побачення, до нових зустрічей.